Вітаю! Сьогодні 22 травня, і це мій корисний сніданок. Трошки запеченої картоплі зі шкіркою, трошки свинини тонесенькі такі, шматочок на грилі запечений і багато оливок. Так, оливки корисні, це однозначно, так? Картопля зі шкіркою корисна, бо багато калію. Так, потрібно вживати зі шкіркою. Якщо б я раніше це почула, то я б... А я чула, що за кордоном так роблять давним-давно. І я дивувалась дуже. Ну, думаю, ну як можна зі шкіркою їсти? Ну чого не почистити? А виявляється, це корисно, так. І в 21 рік я вперше оливи смакувала, і я не могла їх смакувати, не могла проковтнути. Але ж смаки змінюються, так, і оливи я дуже полюбляю багато. Так, більш ніж картоплі насипала, так. Ну, добре, ось такий сніданок у мене, але ж перець я ще порізала. Перець потрібно вживати гостренько. Гостреньке. Дуже, дуже потрібно. Так, все. Це я буду снідати зараз, бо слина виділяється, як у тої собаки Павлова. 10 годин і вже їсти хочу. Жах. 9:30 ще не хотіла. Так що ось що значить режим. Так. Буду їсти, а потім смузі. Поїла. І що я можу сказати? Відчуття легкого голоду? Ні. Просто відчуття голоду. Так. Ці оливки, вони тільки апетит придали. Так. Ви ж знаєте, оливки потрібно ретельно пережовувати, тоді з'являється смак такий приємний. Так. З'являється смак і з'являється апетит. Так що в мене апетит ще гарний. Не знаю, що б ще з'їсти. Але ж не буду поспішати, буду робити тільки смузі. І, до речі, перець не гострий. Можна було увесь порізати солоденький. Таке буває.
Так, смузі. І це смузі ліки. Так, це порадив доктор Дерек. Я не люблю цього доктора, мабуть, всі його знають. Але ж використовую його пораду. Так. І це порада така. Склянка кефіру, склянка лохини і дві шклянки салат калле. Так, капуста калле. Але ж я беру одну шклянку, бо, ну, так вирішила. І трошки змінюю завжди. Так, він ще каже воду додавати. А я пробувала так робити, як він каже. До речі, це для того, щоб не була жирна печінка. Так, але ж це не смачно за його рецептом, то я його змінюю. І ви всі бачили, так? Хто слідкує, ви бачили, які смачненькі я роблю зміни, так? І сьогодні я теж зміню щось, але ж не знаю, як буде, смачно чи не смачно, бо дуже зміню. Так, лохини менш, ніж шклянка, кефір. І, як ви бачили, я додавала чорницю. Але ж чорницю я розмочила у воді. Так, щоб вона краще перемололась. Чорниця. Така, вона сушено вялена в мене. Така дуже смачна. І салат кале. Ой, ще не поміститься. Так, салат. Він в мене розморожений, бо якщо його залишити так, він швидко жовтіє. Тому я його заморозила. І ще положу базилік. Так, без паличок. Вау! І ще це не все. Не все. І ще ось це покладу. Це чорна чечевиця, яку я проростила. Вау! Користь, аж страшно, скільки користі, так? Ну що, зараз перекрутимо це. Смузі готов, але ж хочу трошки нагадати, що це я додавала. Так, це Ви ж бачили, я готувала. Сочевиця. Така чорненька, її називають білуж'я ікра, ще називають зіниці білуги, лінзи білуги. Ось такі переклади цієї сочевиці чорненької. Ось так вона проросла в мене. І потрібно використовувати, додавати до салатів, а я вирішила додати до смузі. Так, це дуже-дуже така корисна. Ну, <clears throat> сама сочевиця корисна, так? Бо багато білків, вітамінів і мінералів. Дуже багато. А ще, якщо проростити, це теж дуже корисно. Так що буду використовувати, але ж дуже багато потрібно одразу комусь віддати, когось пригостити. Так. Так. Білуж'я. Білуж'я ікра. Ох, як придумають щось. І ми зараз спробуємо з вами це смузі. О, щось воно густеньке. Ну, багато чого додала, так? І крупинки, так, не дуже перекрутились мої чорниці, бо я їх не дуже багато замочувала у воді. Якщо довше замочити, так, <laughs> будуть краще перемолюватись. Але ж можна їсти ложкою вже. Ще краще зробила. Так, бо додала базилік. Базилік запах дає. Це смузі так смузі. Всім смузям смузі, так? Так. Так що, як щось вам радять, використовуйте. А це не я раджу, це доктор Дерек радить. Я трошки змінила і набагато краще стало. Так, що я ще хотіла сказати? Настрій вчора у мене був щось не дуже гарний. І я вже думала не знімати відео. Але ж потрапила на одне відео. І така жіночка немолода, але ж позитивна. І вона підняла мені настрій. Так. І це моє відео. Я вам його у посиланні, не у посиланні, а, як сказати, у опису прикріплю, а ви дивіться, якщо хочете, яка я була позитивна. Так.
І тому продовжую знімати свої відео. Результати є. Вага трошки зупинилась так на одному місці. Але ж результати дуже позитивні. І я казала, що потрібно з животом, жиром на животі розпрощатись. Так, це дуже поступово уходить. Але ж був завищений рівень холестерину, так, у крові. Так, і вже нормальне. До речі, я почала знімати все це під... Так, тихо, тихо. Так, 12 січня. Так. І 25 квітня я робила аналіз, розширений аналіз крові. Все дуже гарно. Ніякого холестерину вже немає. Так що всі мої напої, що я розповідала, вони більшість тих напоїв дуже допомагають зменшити холестерин. Так що так, шукайте плейлист «Мій корисний сніданок» і дивіться, що потрібно робити, щоб не було холестерину. Так. А я доливаю ще і йду на балкон насолоджуватись так, життям. А ви ходіть здорові, побачимось. Па-па. Яка смакота!